Всім привіт, друзі! Всім привіт! Ви на каналі Єлена Холланд п'ять Українці за кордоном. На моєму каналі є рубрика про голландські дачі. І мої постійні глядачі знають, що є така рубрика в мене, і цікавляться, задають питання і чекають моїх відповідей. От сьогодні я хочу дати відповіді на деякі запитання про голландські дачі. Як відомо, в Нідерландах є різні види голландських дач. Є дачі, де люди можуть жити, ночувати по вихідним дням або у відпустці. Такі будиночки є десь в кемпінгах, на якихось інших територіях, і вони в основному знаходяться десь біля озера, біля моря, біля лісу, в таких зонах, де люди можуть відпочити. А є ось такі дачі, як садові товариства. Садові товариства, вони знаходяться на якійсь ділянці, яка береться в оренду. От наше садове товариство, воно бере в оренду землю, і ось недавно <laughs> заключили новий договір на п'ятдесят років на оренду цієї землі. Ця діляночка ділиться по чотири, п'ять, три соток. І знову ж таки здається в оренду вже товариством. І кожен, хто бере собі таку діляночку, він платить двісті євро на рік зараз за оренду цієї землі. Ці види дач, як садове товариство, вони задумані для того, щоб люди могли відпочити від міської метушні. Хтось хоче зайнятися агрикультурою, вирощувати собі квіти, дерева, кущі, овочі, ягоди і проявити тут всю свою фантазію, яка є по ландшафтному дизайну, по садівництву, по городництву. Ось, друзі, з, з, такі, з такою ціллю створені ці садові товариства. На ділянках таких садових товариств не можна будувати стаціонарні будинки. Можна збудувати якийсь сарайчик для інструментів, можна поставити теплицю, можна м, якийсь тимчасовий переносний будиночок сюди поставити, але ви можете садити, що ви хочете. Кущі, квіти, дерева, городину. Все ви можете тут вирощувати. Також, крім прав, є і обов'язки. Ви не маєте права тут ночувати, ви не маєте права тут проживати, тільки можна приходити сюди вдень, працювати і ввечері повертатися додому. Також мене запитували, як тут з водою.
А, води тут немає, підводу централізованої якоїсь там водоканалу немає тут. Є у нас будинок, кафе, їдальня, там, де в нас є водопровід, водичка, яку можна пити, можна використовувати її, там, вмитися, руки помити. Нормальна вода, не технічна вода. І також там є туалет. По вихідним дням працює це кафе, можна замовити собі поїсти, водички купити солодкої, кока-коли, морозива, кави і таке інше. В основному користуються дачники дощовою водою. Це основний полив. Основний полив. Є ще водокачки, які качають воду з каналів. Ця ділянка навкруги, вона обведена каналом. Але часто так буває, що влітку навіть пересихають ці канали, не вистачає води. Тому і в цих водокачках води немає. Тому всі дачники стараються собі організувати ось такі контейнери. Я вам зараз їх покажу. І збирають дощову воду. Електроенергії теж немає. Електроенергія є в цій столовій кафе. Туди можна приєднати свої електричні прибори через ці подовжувачі на діляночку собі провести, косити траву і таке інше. Ну, члени кооперативу, дачники користуються а, бензокосилками і різними <laughs> машинами, які працюють на бензині. Також деякі тут встановлюють сонячні батареї. Теж я таке бачила. Так що, от, друзі, така ситуація а, з цим садовим товариством, в якому ми знаходимося і працюємо на цій дачі, я вам розповіла. В деяких садових товариствах можна заводити курей. У наших сусідів є такі чудові курочки.
Тепер давайте поговоримо про ціни. Ось така невеличка тепличка. Це стандартна тепличка, яка тут у всіх є. По одній, по декілька. Ось ви можете бачити такі теплички. Значить, хочу сказати зразу, що нова така теплиця коштує тисячу євро.
Така старенька тепличка може коштувати сто євро. Але, як ви бачите, тут скла не вистачає, там скла не вистачає. Її треба ремонтувати. Потім вона тут теж в такому вже стані, дуже старенька, то я навіть і не знаю, скільки вона може коштувати. Продаються і купляються ці дачі. Значить, що входить в вартість? Вартість входить оця постройка така, будівля така може входити, так? Оцінюється, дивляться, в якому стані. Така тепличка може вартість теж входити. Ось такі контейнери, нові вони по двадцять п'ять євро коштують. А, високі грядки, в кого є, теж оцінюються. Я вам точно не можу сказати, скільки вони коштують. Кожне дерево, кожен кущик, квіточки, все це оцінюється продавцем і ці дачі продаються. Ось так. Земля не продається, земля тут в оренді, тільки можна купити те, що тут росте, і те, що тут тимчасово зроблено і побудовано. Ось так, друзі. По-моєму, <laughs> зрозуміло, я вам пояснила. А у кого є ще питання, будь ласка, задавайте. Буду вам розповідати те, що знаю. Кожен, як хоче, проявляє свою фантазію. Ось тут у цього власника є вулики. Бачите, там он бджілка на будиночку. Охайний будиночок, пофарбований. А ось така лопата номер. В основному тут все використовують дешеве, старе, не нове, щоб воно багато не коштувало. Ніхто тут в основному не будує щось таке дороге, тому що дорого його не продаси. Ось, друзі, кафе, куди ми зараз зайдемо. Ось така загальна територія. Вода з краном, вода питна. Зробили ремонт. Дуже все чисто, гарно, охайно. Там зал, їдальня із столами, я вам теж уже показувала. І тут туалети. Туалети теж охайні.
Як бачите, ремонт зроблений, все, все достойно. На внески платників, орендарів дач. Також тут можна брати пісок. Ось такі тачки можна брати, прицепчики на прокат. Як я вже сказала, ніхто тут нічого такого дорогого не будує. В основному теплиці, сарайчики, може якийсь будиночок для відпочинку. Ось такі канали. Бачите, води мало в каналах, зовсім не було дощів ще цієї весни. А вон як красиво квітує, мабуть, вишня. Одна й друга. Посохли кущі, тому що немає води, немає дощів. Ось, бачите, такі теплиці. Це що таке? Щось росте. Для людей це як хобі. Ось така красива форзиція там. А які ялинки високі повиростали. Вон є такі, бачите, будиночки новенькі, охайні, з такою тераскою. До речі, тут можна шашлики смажити. Ось, бачите, такий гарний будиночок. Не знаю, скільки він може коштувати. Ну, це все можна подивитись, вони готові продаються в магазинах. Ось, друзі, така краса. Там сакура цвіте, повітря свіже. Вони які красиві рожеві контейнери поставили. Бачите, кожен свою фантазію втілює. Нарцисики які красиві, повні, махрові.
Пташки співають, метелики літають. Популярними стають високі грядки. Всі роблять високі грядки. Нарциси зараз цвітуть, кругом нарциси цвітуть. Ось такі ділянки. Ну, гарно ж, дивіться, так от посидіти за столиком. Краса. Відпочити, позагорати. Оце, оце новенька тепличка, схожа, бачите, така. Мабуть, поставили її недавно.